Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої золоті. Ви дуже багато питаєте мене: Аня, що там ворог замислив? А, ну, давайте до кінця року подивимось стосовно України. Сьогодні не можу ніяк собі місце робоче гарненько зробити. Так, давайте дивитись, що стосовно України там буде робити ворог, що він планує. Я думаю, що покаже не тільки військові дії, а ворог. Росія, да? Що ти будеш, що твої дії по відношенню до України до кінця року? Хто ти, посланець? Спостерігач? Через інших посадових осіб, через державних діячів, тут якась ще, ще одна європейська країна, будуть передан, буде передана інформація нам від ворога, що ось тобі ключі до вирішення питання на наших умовах, до завершення або до вирішення війни. Але ми не приймемо і навіть не будемо спілкуватись. І ворог виходить, йде у карту диявола і починає просто нашу оборону продавлювати. Тобто хтось або з візитом, або якась офіційна розмова, і починається атака на нас. Всі пропозиції – то брехня. За картою дурня, то обіцянка цяцянка. Ну, ворог хоче від нас всіх відвернути, в нього це виходить потроху. Щоб не було чим лікувати, щоб не надавали допомогу. Я знаю, навіщо він це робить. Я бачу, що е, от була в мене якась фраза, так вона прийшла, а хто дивиться моє відео часто, що хоч, що єди, щоб єдиний шлях допомоги був до, був до ворога. Щоб єдина країна, яка нам змогла допомогти, це був ворог. Так він хоче політичну ситуацію викрутити, не вийде. Нове рішення народиться, хоч і важке, нам все одно допоможуть, уже не так, не тими методами, не тими засобами. Да що у нас постійно з лікарнями? Може, якісь, якась хвороба буде? Буде нова хвороба. Да. Щось нове йде.
У нас якийсь колапс буде в медицині. Не знаю, що буде, будемо дивитись. Це початок двадцять четвертого, показує туди. А питали, що ворог хоче в грудні. Дестабілізувати ситуацію, він же це зробив. Буде пропонувати перемовини. Добре, окей. Дивимося ще. Росія, що ти будеш робити до кінця року з Україною? Обстріли, це ми знаємо, страху наводити. Ну, якось ближче до Різдва дуже важко буде. Якусь територію хочуть звільнити від нас. Дороги собі кудись відкрити. Росія, що ти хочеш звільнити? От мене знаєте, що бентежить? Скільки дивлюсь Запорізьку. Оріхів. Що вони там хочуть? Куди вони там хочуть вийти? Вони десь там щось будуть активніше. Є плани. І Авдіївка. Там є, є плани. Ні, показує, буде загострення, але не буде, не прорветься ворог. Щось таке, щось вони, от я коли дивлюсь завжди ворога, у мене таке відчуття цього постійного сарказму звідти. Що б не відбувалося, навіть їм ракета пролітає, вони радіють. Ну, це якісь хворі люди. Росія по відношенню до України. Що ти будеш робити в грудні, до кінця року? Спроба, спроба перемовин вийти на контакт. Ні, тоді жертви, бачите, жертви атак. Ти ж знаєш, що тобі АЕС дотягнутись хоче, щоб жертва, до якої АЕС? До якої шлях закритий? Можуть бути атаки біля АЕС. Слухайте, він там зовсім з'їхав. Мені байдуже на ваш, на ваш захист, я буду бити по інших об'єктах. Путін, що ти хочеш від України? Ну, чор, чорна луна, затемнення зробити, щоб не було майбутнього. Можу тільки полякати. У нас є запас міцності, але він не вічний, розумієте?
У нас є запас міцності, тобто ми можемо і самі щось виготовити і тримати натиск ворога, але він не вічний. І ворог чомусь знає наші слабкі місця, але ще дає, от він так каже ворог, я даю тобі можливість прийти до мене на коліна і встати самому. Якщо ти це зараз не зробиш, то двадцять четвертий рік це буде просто рік, коли будете тотально знищувати знову. Біситься ворог, що ми не стали на коліна. Що ми захистились десь, що ми не визнаємо його сили. Ото й біситься. Дотягнутись на всіх фронтах буде намагатись, точково пройти, пробитись хоч десь. Тут не заради перемоги, тут заради того, щоб мета. Мета центральна не змінилась. Мета центральна – це Київ. Зеленський, твої дії до кінця року. Захист, перетворення, дія по ситуації, ну, замах буде. Намагання десь до ворога дотягнутися нам не вдасться. На Зеленського замах може бути до кінця року. Да, десь прихворіє. Тут хвороба йде. Тут хвороба йде. Щось було в жовтні. Щось було в жовтні на початку листопада. Якась спроба була від ворога. У нас з союзниками біда. Не відчуває президент такої підтримки. Ні з ні, нема з ким зараз обговорити. Треба обговорити, нема з ким. Ну, самі будемо собі шлях прокладати. А ворог це знаючи, буде дуже сильно заздрити. Обстріли будуть. Вони якусь авіацію ще підіймуть. От згадаєте мої слова, щось у них нове буде літати. І, ну, чомусь авіація, каже, може якісь ракети нові з авіації запускати. Ворог щось те, що підтримував, запустить по нам. Воно буде тимчасово незручності, але будуть. Ну, новий вид фейерверків побачимо. Що робить, да? Витримаємо. А, фіналізуй мені. Бо, може, налякала трошки, ну, може, щось неприємне сказала. Ні, гучно вночі і кошмарить, і так, загострення йде, бо там психічний розлад у людини. І він, ну, вже ми мали, зда-, мали здатися, вже нас мали злити і відмовитись від нас. А потім, коли перед Різдвом на Різдво підуть гарні новини, ворога просто заклинить. І тому будьте в безпеці. Ну, так показує зараз.